Добрий день, шановні колеги. Вашій увазі пропонується презентація на тему екстрені ситуації, зумовлені чинниками зовнішнього середовища, акцент на гіпотермії. Отже, проблема діагностики та лікування гіпотермії – це проблема, вона актуальна і в мирний, і в воєнний час, і нерідко такі ушкодження, особливо якщо мова йде про відмородження, вони призводять до тривалої втрати непрацездатності і часто є причиною пожиттєвої інвалідності. Зміни в організмі, які, які виникають під дією холодового чинника, це насамперед місцеве ураження шкіри і глибоких тканин відмороження, або це загальні ознаки, що визначаються як перехолодження або замерзання. При холодовій травмі частіше уражаються пальці кінцівок, вуха, ніс і зовнішні статеві органи. Холодова травма в армії Ізраїлю, вона, якщо взяти, наприклад, до уваги ретроспективне дослідження, яке було проведено в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому і дві тисячі першому роках, були, вона охоплювала ця вибірка сто тридцять шість осіб віком двадцять плюс-мінус два роки, це були всі чоловіки, і в цих постраждалих була встановлена п'ятдесят один відсоток легка, а в сорок дев'ять відсотків це помірна гіпотермія. Цікаво, що ну, при цьому сімдесят шість відсотків інцидентів відбулися в зимові місяці, десять відсотків навесні і тринадцять відсотків восени, а два відсотки це взагалі було влітку. Тому е, ця країна, яка відноситься до теплих широт, е, тим не менш, е, перехолодження було встановлено влітку. Серед тридцяти чотирьох відсотків випадків зареєстровано під час бойових дій, це тридцять чотири відсотки, і п'ятдесят один відсоток це під час планових навчань. І особливо, що важливо, що п'ятнадцять відсотків це виконання було звичайних обов'язків, які не пов'язані з якимись бойовими діями. Як висновок, дослідники роблять такий висновок, що в більшості випадків холодовій травмі можна було запобігти. Які фізичні чинники, що сприяють виникненню уражень під дією холодового чинника? Це такі чинники, як вітер, вологе та тісне взуття, волога одежа, вимушений нерухомий стан, поранення та крововтрата, стомленість та недоїдання, раніше перенесення відмороження.
Ось якщо ми говоримо про вітер, то дуже важливо враховувати швидкість вітру. Ну, наприклад, на зростання на кожне півтора кілометри на годину швидкість вітру прирівнюється до зниження температури повітря на один відсоток градусів за, на один градус за Цельсієм. Серед біологічних чинників, які сприяють розвитку холодової травми, слід враховувати анемія, гіпопротеїнемія, гіповітаміноз, артеріальна гіпотензія, літній вік, алкогольне сп'яніння, вживання наркотиків, втрата свідомості і тютюнопаління. Зниження стійкості тканин до дії холодового чинника вони зумовлені порушенням периферичного кровообігу, патологічно зміненою шкірою, порушенням іннервації кінцівок тіла, що зумовлено нерідко неврологічними якимись захворюваннями. Слід враховувати терморегуляцію, ті процеси терморегуляції, які відбуваються в організмі. Це сукупність реакцій організму, направлених на підтримку фізіологічної температури тіла. У разі переохолодження організм намагається підтримати температуру внутрішніх органів на нормальному фізіологічному рівні. Імпульсація від холодових рецепторів стимулює супраоптичне ядро переднього гіпоталамусу, внаслідок чого виникає рефлекторна вазоконстрикція та зниження притоку крові до охолодженої шкіри. Зниження температури крові сприймається термочутливими нейронами гіпоталамусу. Через гіпоталамус запускається серія адаптаційних реакцій, а саме термінова, яка реалізується через автономну нервову систему, та відтермінована за участі нервової системи. Адаптивна поведінкова відповідь, екстрапірамідна стимуляція скелетних м'язів з м'язовим тремтінням. М'язове тремтіння відіграє дуже важливе значення, тому що при цьому продукується тепло в організмі. Загальне охолодження або замерзання, воно розвивається у випадку зниження температури тіла до тридцяти п'яти градусів ядра і нижче та супроводжується порушенням загального кровообігу, пригніченням дихання, розвитком гіпоксії тканин і зниженням обміну речовин. Замерзання виникає в результаті виснаження адаптаційних механізмів терморегуляції, коли температура тіла під впливом зовнішнього охолодження прогресивно падає, а всі життєві функції пригнічуються аж до їхнього повного згасання.
Замерзання – це патологічний стан, який за відсутності зовнішньої допомоги може призвести до смерті. Порушується діяльність всіх важливих органів і систем серцево-судинної, дихальної, нервової функції печінки та нирок. Значні порушення в енергетичному забезпеченні тканин, водно-електролітного обміну, кислотно-лужної рівноваги та коагуляційної системи крові. Підвищується в'язкість крові, збільшенням рівня фібриногену і гематокриту, виникає гіповолемія і гемоконцентрація. Зниження температури тіла на кожен один градус за Цельсієм веде до збільшення гематокриту приблизно на два відсотки. Серед клінічних стадій гіпотермії є кілька класифікацій. Ми з вами розглядаємо адаптовану класифікацію до шведської системи гіпотер... оцінки гіпотермії. Гіпотермія помірного і тяжкого ступеню нерідко супроводжується коагулопатією в результаті пригнічення активності білків ферментів коагуляційного каскаду. Вивільнення тканинного тромбопластину з ішемованих тканин призводить до В С-синдрому. Концентрація глюкози в крові на ранніх стадіях гіпотермії підвищена через вивільнення кортизолу і підвищення активності симпатичної нервової системи. Але тривала гіпотермія приводить до гіпоглікемії через порушення глюконеогенезу і зниження запасів глікогену в печінці. Помірна гіпотермія. Вона супроводжується прогресуючою брадикардією, яка викликана зниженням швидкості спонтанної діастолічної реполяризації в клітинах водія ритму і є стійкою до дії атропіну. Підвищується опір периферичних судин за рахунок гемоконцентрації і підвищення в'язкості крові. За помірної гіпотермії виникає сильне м'язове тремтіння, але в процесі, в процесі подальшого зниження внутрішньої температури тіла вона зникає. Охолодження призводить до підвищення в'язкості синовіальної рідини, не тільки крові, але й синовіальної рідини, тому помірна гіпотермія супроводжується скутістю, ригідністю суглобів і м'язів. Дія холоду на окремі ділянки шкіри і слизові оболонки призводить до рефлекторних змін в тканинах і окремих органах. Так, при охолодженні кінцівок рефлекторно розширюються судини носоглотки, що підсилює секрецію і вірогідність розвитку запалення дихальних шляхів і легень. Охолодження відкритих ділянок шкіри кінцівок супроводжується розширенням судин шлункового тракту з підсиленням секреції і перистальтики, що сприяє розвитку проносу.
Тяжка гіпотермія. Падіння катехоламінів, що призводить до зниження системного судинного опору, наслідком чого стає падіння серцевого викиду. При зниженні внутрішньої температури тіла до плюс двадцяти дев'яти градусів за Цельсієм різко зростає небезпека фібриляції шлуночків. Її розвиток може спровокувати будь-які раптові зміни в організмі потерпілого або дія зовнішніх подразників. Зниження перфузії тканин і збільшення роботи скелетної мускулатури під час ознобу призводить до накопичення молочної кислоти з розвитком метаболічного ацидозу через зниження метаболізму молочної кислоти в печінці. Якщо внутрішня температура тіла продовжує падати, то наступає пригнічення свідомості та дихання. Електролітні зміни непередбачувані, різноманітні. Наприклад, тривала гіпотермія може призвести до гіпонатріємії і гіперкальціємії. Вплив гіпотермії на стан нервової системи. За легкої гіпотермії може спостерігатися сплутаність свідомості і порушення пам'яті. Подальше зменшення температури тіла супроводжується сплутаністю свідомості, апатією, атаксією, розвитком коми. Свідомість втрачається при внутрішній температурі плюс тридцять градусів за Цельсієм, регуляція мозкового кровообігу порушується при температурі плюс двадцять п'ять градусів за Цельсієм. Мозковий кровообіг зменшується на шість-сім відсотків при зниженні внутрішньої температури ядра на один градус за Цельсієм. При досягненні температури плюс двадцять градусів за Цельсієм електрична активність мозку зупиняється. Визначення ступеня зниження температури тіла досягається вимірюванням центральної, наприклад, ректальної температури. Проте показники ректальної температури можуть бути заниженими за рахунок артефакту, якщо термометр введено в ділянку прямої кишки, яка заповнена холодними фекальними масами. Тому більш точним вважають вимірювання температури у стравоході, зовнішньому слуховому проході або за допомогою центрального венозного катетера з термістором. Ну, що оцінюють? Насамперед оцінюють загальний стан хворого, рівень свідомості, наявність чи відсутність алкогольного сп'яніння, наявність больового синдрому, наявність ознобу, стан шкірних покровів температури тіла, стан вітальних функцій дихання і серцево-судинної системи, локалізація і площа відмороження, якщо воно є, колір і температуру шкіри, наявність пухирів, характер їх вмісту, чутливість на дотик та на больові подразнення.
У разі перехолодження виникає виражена периферична вазоконстрикція з централізацією кровообігу. Пригнічується секреція антидіуретичного гормону, порушується реабсорбція натрію і води, в результаті чого розвивається холодова поліурія з різким зниженням осмолярності сечі. Як наслідок, зменшується об'єм циркулюючої крові і наростає гемоконцентрація. Тяжка гіпотермія призводить до розвитку ниркової недостатності і припинення функції нирок. При цьому у разі виникнення гіпотермії, зниження температури тридцять два і нижче градусів за Цельсієм, нерідко в таких пацієнтів в них фіксується хвиля G, або її ще називають Osborn Wave, або зубець Осборна. От, і на Е К Г вона знаходиться на низхідній частині зубця R. Це є патогномонічною ознакою для гіпотермії. Вона, як правило, як я вже зазначав, з'являється при температурі тридцять два і нижче градусів за Цельсієм, насамперед у відведеннях другому, там В шість. При подальшому зниженні температури тіла хвиля Осборна починає реєструватися у всіх відведеннях. Слід враховувати, що при гіпотермії виникає завжди прогресуюче подовження інтервалів П Р, Q R S, Q T і типовою є брадикардія. Нерідко трапляються часті шлуночкові суправентрикулярні екстрасистоли, знижений поріг фібриляції шлуночків. Ну, ось перед вами на низхідному коліні зубця R, ви бачите, така зазубрина, це є зубець Осборна або Osborn Wave, як ми вже зазначали. Загальні клінічні прояви залежать від періоду захворювання. В ранній реактивний період загальна симптоматика з'являється після зігрівання хворого. Характеризується порушенням реологічних властивостей та згортання крові. Набряк тканин сприяє накопиченню в тканинах токсичних продуктів і розвитку токсемії, яка виражена особливо при відмороженнях третього-четвертого ступеня. Ознаки токсемії розвиваються відразу після зігрівання тканин і зменшуються при утворенні демаркаційної зони. У пізній реактивний період при розвитку гнійно-некротичних процесів виникають порушення гомеостазу, характерні для хірургічної інфекції. Гнійно-запальний процес може захоплювати не лише поверхневі шари, а й глибокі тканинні простори. У клінічному перебізі розрізняють такі періоди, як дореактивний або прихований, і реактивний, який проявляється, коли вже пацієнт повністю зігрітий і приходить до свого звичного фізичного стану. До реактивному періоді пошкоджені ділянки тіла білого кольору.
холодні на дотик, больове та тактильне відчуття різко знижене, а може бути відсутнім. Після зігрівання білий колір шкіри змінюється на яскраву гіперемію або може бути навіть і ціаноз. Порушення відчуття, анестезія, гіперестезія, парестезія. Початок реактивного періоду, як ми вже говорили, він проявляється підвищенням температури тканин, появою та наростанням набряку на ділянках відмороження. І візуалізація враженої холодом кінцівки, вона вже далі більш точно може бути здійснена на госпітальному етапі, причому використовується мультимодальний підхід до оцінки функціонального стану. Проводяться такі додаткові методи, інструментальні методи дослідження, як рентгенографія, цифрова субтракційна ангіографія, багатофазна сцинтиграфія кістки з гібридною однофотонною емісійною комп'ютерною томографією і комп'ютерна томографія. Місцеві ознаки відмирання тканин з'являються лише через три, п'ять, десять днів. І тепер ми з вами розглянемо деякі конкретні клінічні випадки, які виникають внаслідок певних специфічних локальних дій е, гіпотермії. Такі як, наприклад, траншейна стопа. Одна із форм відмороження, яка розвивається внаслідок тривалого не менше трьох-чотирьох діб охолодження нижньої кінцівки в вологому середовищі, що може спостерігатися під час бойових дій в окопах, пряма ознака біль в суглобах стоп, парестезії, яскраво виражене порушення всіх видів чутливості та функцій кінцівки. Під час ходіння хворий наступає на п'яти, шкіра стоп бліда, воскоподібна. Пізніше розвивається набряк, що охоплює ногу до колінного суглобу, утворюються пухирі із геморагічним вмістом. У більш складних випадках розвивається волога гангрена стопи. Серед інших слід розглянути контактне відмороження, яке пошкодження, яке настає внаслідок контакту оголених ділянок тіла з металевими предметами та деякими рідинами та газами, охолодженими до температури мінус тридцять градусів за Цельсієм і нижче. Часто виникають під час ремонтних робіт на відкритому повітрі взимку, прихований період практично відсутній. За ступенем ушкодження розглядають, розрізняють відмороження першого, другого та третього ступеня. Ще один такий специфічний вид гіпотермічних ушкоджень, як називається імерсійна стопа. Вони спостерігаються в основному на морі, в холодну пору року. Відмороження під дією виникає під дією холодної води. Патологічні зміни в тканинах розвиваються внаслідок інтенсивного охолодження кінцівок у високотеплопровідному середовищі, температура якого коливається від мінус двох градуса за Цельсієм взимку та до плюс вісім у весняно-осінній період. Тяжкість ураження залежить від температури води та тривалості перебування в холодній воді. У м'язах розвиваються дегенеративно-некротичні зміни з наступним рубцевим переродженням та прогресуванням судинних патологічних змін. Які лікувальні заходи, лікувальні заходи першої допомоги? Насамперед треба припинити дію низької температури, тобто витягнути постраждалого в тому місці, де він знаходився і де він зазнавав дії холодового чинника, зняти вологий одяг. Типова помилка, коли цей одяг знімається, чи, наприклад, там кофта, чи якась інша одежа через голову, це одяг потрібно розрізати. Не треба шкодувати той одяг, який може бути там в когось якісь там думки, що він дуже там дорогоцінний. Саме дорогоцінне – це людське життя. Тому цей одяг треба обов'язково розрізати, як при будь-яких інших травматичних ушкодженнях. Одяг ніколи не знімається через голову, наприклад, з верхнього тулуба, частини тулуба. При гіпотермії легкого ступеню постраждалі потребують загального зігрівання за допомогою використання ковдр, теплого неалкогольного пиття, що призводить до нормалізації температури тіла. При підозрі на відмороження кінцівок останні зовнішньо не зігрівають, а використовують термоізолюючі пов'язки. На догоспітальному етапі дуже важливо підтримувати дихання та кровообіг. Причому е, слід зазначити, що забезпечення прохідності дихальних шляхів е, здійснюють шляхом усування западіння язика, видаляють мокротиння з дихальних шляхів, вводять повітровід. Інгаляція здійснюється підігрітою киснево-повітряною сумішу через лицьову маску або носові катетери. Дуже важливо е, забезпечити внутрішньовенний доступ і розпочати інфузійну терапію підігрітими інфузійними розчинами. Насамперед, це кристалоїди, ізотонічний розчин хлориду натрію. Всі медикаментозні препарати слід вводити внутрішньовенно, тому що охолодження тіла супроводжується периферичним вазоспазмом та порушенням абсорбції, що робить внутрішньом'язеве або підшкірне введення препаратів неефективним. За необхідності проводиться серцево-легенева реанімація і проводиться транспортування постраждалого в медичну установу. Є кілька аспектів дуже важливих надання допомоги на догоспітальному етапі. Насамперед, це обережне переміщення пацієнта. Його не можна Щоб піддавати якоїсь тряскій їзді, хай буде це буде повільніша доставка до закладу охорони здоров'я, але він повинен не, щоб його не, ніхто не, не струснув. Я вже казав, розрізати одяг, а не стягувати. Горизонтальне положення тіла. Дуже важливо, щоб постраждалий знаходився у горизонтальному положенні тіла, щоб він не рухався, щоб він не ходив і не давати йому їсти. Це дуже важливо, не давати їсти. Уникати втрат тепла. Необхідно його вкрити ковдрою з теплим повітрям. Я вже казав, що треба зняти з постраждалого мокрий одяг і взуття, і повністю він має бути одягнений в сухе, суху одежу. Треба уникати втрат тепла, я вже казав про ковдру з теплим повітрям. Тепло на грудну клітку, насамперед на ділянку проекції серця. Не дозволяти сидіти чи стояти і ходити. Неприпустимий протяг повітря. Ну, я вже казав, не давати їсти і не дозволяти робити фізичні вправи. Є хворі, які чомусь у них виникає такий потяг до обов'язкового якогось проведення комплексу зарядки, що ніяк не можна це робити. І якнайшвидше здійснюється госпіталізація. Стосовно термінів госпіталізації, слід зазначити, вони, можна їх умовно розділити на дві такі групи. Тривалість транспортування постраждалого до півгодини і тривалість постраждалого понад півгодини. У другому випадку дуже важливо, щоб здійснювалася інфузія, окрім того, що вже було зазначено, які заходи, до них обов'язково додається інфузія підігрітими розчинами ізотонічного розчину хлориду натрію. Термоізоляційний мішок. Ну ось, наприклад, в Норвегії розроблено один, один із таких варіантів ізоляційний, термоізоляційний мішок. Дуже важливо при цьому м, дотримуватись рекомендацій, які до нього додаються. Там є різні рекомендації, в тому числі серед них є така рекомендація, що не складають по кілька тіл постраждалих в один мішок. От. Ну, якщо, наприклад, проводити необхідно штучну вентиляцію легень, не можна своїми губами торкатися і проводити дихання рот в рот. Гіпотермія знижує поріг виникнення фібриляції шлуночків, і тому будь-яка стряска їзда чи якісь там інші фактори можуть вплинути на те, що Зненацька виникне фібриляція шлуночків. Ми вже говорили про використання надглоткових повітроводів, і слід зазначити, що сама ресусцитація при гіпотермії, вона є небезпечною. Будь-які заходи, різкі рухи можуть спровокувати погіршення стану. Ну і ще такий є важливий момент, що нерідко при гіпотермії може виникнути ригідна грудна клітка постраждалого. Інфузійна терапія, ми вже говорили, проводиться особливо в тих випадках, коли систолічний тиск менше дев'яноста міліметрів ртутного стовпчика. І серед інших дуже важливим є, коли тривалість транспортування постраждалого перевищує ймовірна тривалість понад півгодини. Обов'язково розпочинати інфузію підігрітих розчинів, про що ми вже говорили. Об'єм інфузії, на, якщо розраховувати на добу, залежить від ступеня гіпотермії. двадцять-тридцять мілілітрів на кілограм при легкому ступені, тридцять-сорок мілілітрів на кілограм при помірному і сорок-п'ятдесят мілілітрів на кілограм при тяжкому, та у відповідності зі станом. Дякую вам за увагу і бережіть все себе. Перемога буде за нами. Дякую.